Вроді би, не прорахувався, достатньо велика є штука. І я пропоную розпочати з книги. Ми продовжуємо розпаковувати баул, а отже, ми за весь баул за серію випусків заплатили одну суму за енну кількість посилок і далі просто відкриваємо почергово все, що ми викупили. Так, я. Бачу, що тут в прозорому пакуванні книга, її потрібно обережно якось дістати. І в мене дуже велике питання, хто таку книгу буде читати? Це що таке? Вже немає куди. Настільки велика гора з пакуванням, що нема куди закидувати. Друзі! Ви подивіться на тощину цієї книги. Це для кого? Це жесть. Неї, ну, реально, неї можна вбити. Так, якщо прикластись, то. Так, із поганого я бачу, що вона на російській мові. Це із поганого, звісно ж таки. Із гарного я бачу, що вона нульц. Ну, реально нульц. Отакенна От книга. Велика. Декамерон. Гептамерон. Джовані Бокачо, Маргарита Наварська. Унікальне іздання. Ну, так от. Така здоровенна, унікальна книга. Виставлю, чи хтось буде купувати на російській, чи ні, я не знаю. Але коли вона нам попалася, то ну, а що мені з нею робити? Бо розпилити? Так жалко. Грошей заплачено. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так. Давайте вот сэра распакуем. Такая коробка. Ахматки. Чай. А вот торохтить явно, чай. Короче. Друзі, гроші. О, та ти шо? 10 карбованців. 100 карбованців. Деталь. Іще деталь. Так, тут що у нас? 3 карбованці. Тут теж 100 карбованців. Тут 2000 карбованців і 3 карбованці. Окей. Раритет. Як на мене, вони дивляться, вони аж просвічуються. Жесть. Але гроші знайшов. Перше. Так, і. Гільза. Отака розірвана. Стрьомна. І отаке. Окей. Дуже дивний набір. Мені здається, що з цього всього, що ми знайшли, самоцінне, це оця коробка. О, так, Добро. Коробка окей. Гроші в коробці зберігають, окей. А як пов'язано ось це? Ну, Як може ось це бути пов'язано з ось цим? Нема порозуміння і розуміння взагалі. Так і продамо. Отак от лотом і продамо. Окей. На аукціон виставимо. Кому цікаво, залітайте. Так. Очевидную штуку давайте відкриємо. Чашка грязная, пыльная, страшная. Ну, до речи, в саряде чиста. она Хто мав термоскрушки, той шари, що якщо вона користувалася, то вона була б тут грязненька, в плісні, наприклад. Ну а ззовні, так. Да. Ну, до речі, я не помітив, можливо, пакування було десь протерте, і за того вона і така. Я думаю, я її помити і, і це окей. Навіть накладка знизу є. Добро. Так само, як і за попередню чашку, я зарахую 50. Але термос- чашки будуть подорожче 100%. М Давайте цю. Таких пакунків багато. Подивимось, що тут. Угу. Так. Дефект. Ще й в глаз попало. Ну, вона явно була поломана. Ось така штука. Серце, яке чуть не вибило мені око. <хи> Розбило мені серце. Так, да, ця розпаковка поки що однозначно розбиває мені серце, але подивимось, що буде далі. Так, next Що в нас тут? порожня полетів. Так. Картинки, ну ці а, листівки, дуже багато. Пачка. Так. Така, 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 така і навіть така. <смість> Окей. Добро. Мабуть. Хтось колекціонував. Але разношарстність зашкалює. Не знаю, я в цих колекціях ніколи нічого не розумів, як на мене, це марнотратство, але хобі є хобі. От я зараз завис на цих, на RC машинках на радіокеруванні. Блін, ну прикольна штука, так. Да. -хобі. Якщо хтось цікавиться, хтось любиться збирати там, оглядати, дізнаватись історію, то чому піні? Окей? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте щось з цієї сторони. А, давайте ось. Максимально очевидну штуку. А, до речі, якщо я не помиляюся, то... Це ж така ж сама штука, як ми знайшли тільки це прям нульс. Бачите, вона прям запакована, отак складена, Не буду я її навіть розпаковувати. Де я дів попередню, напевно, десь там уже викинув. Ну, викинув, відклав. Все одна лента. Отака, до речі, якраз тут і мають ж бути написані а, довжина. Ну, вгадав Я 2 метри. 10 метрів. 10 метрів довжина, офігеть. Я казав, 2 метри. 600 лет лампочок і 10 метрів. Ого. Блок питання є, все є. Добро, подивимось скільки то може коштувати, тоді а, можливо, щось і буде вартувати. Это просто. Да, просто кухонная дощечка вот Такая. Ну, окей, в хозяйстве пригодится. Это уже точно не на продаж. Хазясі воно має місце бути. Так, що у нас тут? Ну, це, по-моєму, вперше у нас таке. Жопа набита. І в прямому смі. Ой, блі. На що я це зробив? Треш. Пилюка тий хада. Так, ведмедь. Гривень 50 пойдет? Я думаю, да Не знаю, по чому зараз коштують м'які іграшки, але дізнаємося. Це таке діло. Ціну ви побачили? Страх. А я переходжу до Next У нас, до речі, вже не так і багато залишилося. Так що це? Так, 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 так. так. скорбы. О, о, поразлеталось. Да, такие есть скорбы. Колечко. Еще колечко. Да что оно все летает? Жесть. Так, два колечка. Три. Може бути срібло? Чи навряд ли навряд? Ну, по крайній морі нічого не пишеться. Так, а тут якесь. Якийсь клеймо є. Не знаю, щось написано, але... З вигляду цей матеріал явно ні на що не схожий. Ну там щось написано. Так. Золото, не золото. Ні, не золото, але он вже все облізше. Але таке кольцо. Окей. Так, таке кольцо. Короче, тут якісь штуки літають постійно. Такі, типу, жемчужины. Черепаха. Аха-аха. Голова двигається, лапки двигаються. Ну, прикольна штука. Так. Серешки. Такі. <свіття> Вантажні. з Деймоном Сальватором, з дневником вампіра. <свіття> Хто в темі, той в темі. Тут дуже багато всього. Я не знаю, чи є Резон, то все оглядати далі. Але сама суть. Ну тут отак. От. Щоб, ви, щоб ви розуміли, тут цепочки. Є, до речі, цепочка, що срібло може бути, ні. Не знаю, чи може бути, але ну, воно, коротше, так все. Не знаю, чи можна буде щось за це дати. Запанки якісь, ну ладно, запанки можна навіть відложити. Запанки продаються. У мене навіть на Олексі продалися одні за 80 гривень. Але тим не менше, продалися. Так, добро, можливо, тоді щось ми і заробимо. З цього я все це обратно закидаю тут, ну. Хто такі носить кольца, признавайтесь. Так. Із, із того, що я так пробігся, із прям щоб срібло або щось таке, я нічого не побачив, я вам чесно скажу. Ото єдине, що этот... О, це ну я його відложив, але воно там. Обліжше, що заводить сумніви певні. Ну, то таке. Потім подивимось. Так, мішок цей відкладаємо. Ну, Гривень 100 це от прям потолок, я бачу по ньому. Подивимось, зможемо ми заробити ці гроші чи ні по факту, але поки що орієнтовно гривень 100, чисто із за запанок. І все остальне лахміття просто з типу, купом продать. Хто так все це? Це жесть якась. Так, що у нас? Made in China? Просто такі карабіни Їх тут прям багато, прям жменя така нормальна. Так, Подивимось, скільки коштує. До речі, отакі от, от елементи вони попадаються. Ну, вони ж теж просто лежать у мене. У мене там і на сережки попадалося, і кольця попадались для ключів, але вони просто лежать. Два мальця одного сліца, чи як там кажуть. Ну, збірками бірками з усим. Так, в пару до цього додіка. Отак. Парні ведмеді, які сидять. Ну, типу, теж як декор, але з них стільки пилюки летить. Я не знаю, чи ви видно, але це жесть. Так, і вставляємо це в сторону. І останній пакунок на сьогодні вроді як останній. Провода опять, якісь. Це точно вже не інтернет, провода нам попадались. Так, Фінмарк f 666 bv До чого ці дроти, я не знаю 100%. Але маємо. Ну, по класиці, гривень 30 за них даємо. І розходимося. На цьому все. Чергова розпаковка. Друга з цього баулу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку.